Кави круасани зранку аж під поріг. Вітання! Після того, як переклад культового порнопародійного серіалу привів на канал десятки нових підписників та тисячі переглядів, навіть монетизацію на фоні цього вдалося увімкнути, я вирішив відсвяткувати це оглядом чогось гарячого, наприклад, чашки кави. Ха-ха. Проте, як виявилося, на моїх полицях більше не лишилося такого неоглянутого читва, тож довелося рушити за ним до однієї з літературних платформ. Першою там трапилася категорія «Дуже відверто», у якій я обрав перший із популярних закінчених безкоштовних творів, після чого почав читати. Словом, кхем, жила була Соня. З ранніх літ вона сумлінно вчилася та захоплено малювала і проводила за гобі всенький вільний час. Батьки дуже заохочували це, тож дівчина невпинно прогресувала, вигравала конкурси та отримувала дипломи. Школа дійшла кінця і настав час випускного. Дівчина постійно жила в мріях і в дупі мала оті ваші всі урочистості. Проте на прохання мами таки погодилася на сукню, зачіску, ну і все інше. Її фінальний образ зачарував усіх однокласників, і вони були здивовані, що не помічали такої красуні за постійними оверсайз ковтинами. Оком на дівчину кинув і Марк. Хлопець теж припав Соні до душі, і разом із ним вона відчула перші мурахи через присутність чоловічого тіла. Вранці всі роз'їхалися і більше ніколи не зустрічалися. Але це ще тільки початок. Бо далі Соня потрапляє до архітектурного університету, де знову з головою занурюється в навчання, а на останньому курсі отримує підробіток у будівельній компанії. Поки подружки тиняються клубами та гуляють під зорями із кавалерами, дівчина старанно вчиться та працює. І от в університеті теж приходить час випускного. Одногрупники вмовляють Соню піти святкувати з ними, і зрештою молодь, тихо офігівша від знову ж таки приголомшливого вигляду вчорашньої мишки, прямує до нічного клубу. Там, після келиху шампанського, дівчина відбивається від нахабного незнайомця на танцмайданчику та прямує до будиночка з іншим незнайомцем біля клубу. Саме цей чолов'яга у чорній футболці запропонує Соні зіграти в таємничу гру, яка дозволить розкрити, ким вона є насправді. І, звичайно, завжди розсудлива та обережна дівчина без вагань погоджується.
Книжка мала теги Б Д С М і дуже відверто, а також рейтинг вісімнадцять плюс. Тож не буду приховувати, що я очікував чогось, скажімо так, доволі порнографічного. Ну або принаймні майже порнографічного. І, як то кажуть, дурень думкою багатіє, бо це не порно. Ну, прям взагалі. Це швидше банальна історія з еротичними, ну і часом дещо відвертішими сценами. Я дочитав виключно, аби дізнатися, чим усе закінчилося, та скласти якесь враження. Отож, сюжет – це тупо казочка на рівні телевізійних мелодрам, приправлена гарячими сценами, аби не бути дуже ванільною. Тобто була собі скромна доця багатих батьків, а потім гоп! І завдяки макіяжу, зачісці і платтю принцесою стала. А потім знову перетворилася в забиту скромницю. І знову хоп, принцеса. І, звичайно, і трапився принц на чорному автомобілі, не пам'ятаю, звичайно, якої марки, і стали вони жити-поживати та одне одного грати. Незважаючи на всі дурнуваті дії, з правильною дівчинкою, звісно, нічого ніколи поганого не стається. Маніяки, гвалтівники, збочинці – все це лишається іншим героїням інших книжок. У Соні все добре. І хата від батьків, і робота, і обов'язкові щоразові оргазми від свого ж першого чоловіка. Все як тільки можна мріяти. Спершу я подумав, що оця вся казка лише антураж для інших тем. Типу, навчити якомусь уму-розуму осіб, які лише на сайтах сидять і коїтуси тільки в романчиках та відеороликах бачили. Бо, наприклад, порадувало, що в книжці були застереження щодо деяких Б Д С М практик, а саме ігор з воском та шибарі. Зокрема, було вказано прям окремим текстом, а не з вуст героїв, що при зв'язуванні варто бути дуже обережним, і що свічки для ваксплею треба спеціальні, а не вон з найближчої церковної крамнички. Проте, на жаль, це й уся сексуальна освіта. Бо навіть щодо безпечного сексу у книжки неоднозначна позиція. По-перше, презервативи. Їх герої то використовують, то не використовують. Без наслідків, на щастя, але не завадила би примітка, що перерваний статевий акт – це хоч і найдавніший спосіб контрацепції, але один із найменш ефективних. Сперматозоїди бо містяться не лише в еякуляті, якщо що. А якщо ви мені не вірите, можете знайти у Тікструмі канал у трусах. Це не реклама, принаймні не оплачувана, хто це мені додав сценарій.
А ти не читав?
Ні. По-друге, ні головний герой, ні головна героїня ні разу не здають тестів на Зе Пе Се Ша.
Якщо з її боку це ще можна списати на неосвіченість у цьому плані, то до більш досвідченого партнера питання виникають. Цнотливість дівчини не означає, що вона стерильно чиста, як аптечна вата, оскільки З П С Ш передаються не лише статевим шляхом і протікати у тілі жінки можуть без симптомів взагалі. Так само й чоловік може бути чи стати носієм цілого букету захворювань і навіть не знати про це. Без тестів і без захисту лише бухі лигарі в клубах чпокаються. А ще анальні ігри. Герої хоч і купують лубрикант, з полуничним смаком, до речі, хизи нашо, але на колір і смак, проте застосовують його виключно при першому використанні корку. Вдруге вирішують, що соків панянки та слини цілком достатньо. І тут теж наголошую, відсутня примітка, що для таких предметів дуже рекомендується використовувати лубрикант в силу фізіології людського організму. Коли я починав читання, то дуже сильно сподівався, що це не ще одна збірка мрій та фантазій школярки чи жіночки під п'ятдесят. Хоч авторка у своєму телеграм-каналі і каже, що їй все ж трохи менше сорока, але твір не надто далеко пішов від відомої трилогії Е Л Джеймс. Ну, принаймні, це не фанфік на сутінки, у якому біла пухнаста дівчинка змінює великого агресивного домінатора, а трохи ближче до реальності. Але не сильно. Насправді, на цьому місці міг бути огляд кількох секс-комедій, які ми нещодавно подивилися. Але, по-перше, вони доволі несвіжі, а по-друге, так собі з мене кінооглядач. До речі, це був Intelectless та його незмінний ведучий Robert Menus. Дякувати можна вподобайками чи коментарями, є ще он там баночка про всяк випадок. Але також не забувайте донатити на Збройні Сили України, які захищають наші землі від лап окупанта. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Каву й круасани зранку аж під поріг. Шоколад й букет ромашок — це теж тобі. Кошик фруктів та шампанське в двері стукаю.
Відчиняй швиденько, кицю, я вже горю. Я є істинний джентльмен, маю кілька тачок та кілька кафе. Я є істинний джентльмен, маю кілька тачок та кілька кафе. Я є істинний джентльмен, маю кілька тачок та кілька кафе. Я є істинний джентльмен, маю кілька тачок та кілька кафе. І кафе. І кафе. І кафе. А ще крім цього член.